Привіт, друзі, приїхали з Денчиком на флет, бо, як така сьогодні погодка у нас хорошенька, да?
Ну, нормально, така, не дуже жарко, не дуже холодно.
Ну.
Це як Пальма сьогодні написав, що йому холодно, а Попов вчора написав, що йому дуже жарко. Але я не виїхав.
Странні люди, короче.
Ну, ми поки що вдвох з Коляном на флет розкатуємося.
Да. Ти, наскільки я рідко бачу з байком, ще не знаю. Це з кожним разом виглядає сильніше і сильніше.
В наступному влозі Коляна вже буде рама пофарбована.
Oh my gosh.
Така чорна буде із такими фіолетовими приколами.
Ну, цікаво навіть що за приколи, але це ви побачите, напевно, в наступному відосі. Зараз чисто з Денчиком друга познімаємо. Ого! Чувак, це було сильно, дуже сильно.
Так не видно, давай ще.
Ну давай ще раз. Це все одно виглядає дуже круто. Оце твій бонус, короче. Ух! Круто. Все, тепер мене познімай.
Знищено. Triple chicken. Давай ще один квадр chicken. <laughs> Квадр і половинка чикена.
Далі, друзі, чому він не виходить відоси? Як вам ось така штучка? <laughs> Короче, розказую, як це було. З Ромою погнали, короче, до нього мені змазати карету, але що трапилося щось не те, і, короче, зламався болт. І це кілька днів я не катався, бо шукав чувака, який може мені заварити шатун. Тепер заварено дуже гарно, дуже красиво. Тепер нічого не летить. Але, до речі, нові гріпси, це Сані. Він мені подарував, дякуємо за це велике. І друга проблемка з'явилась. Коротше, тут у нас флекс. Трішки лютить цей шатун. Ну, це таке. Воно не сильно люфтить, воно майже ніяк не відчувається на флету. І не тільки на флету. А так, немає ще оцих ось з-під цигар штучок. Все, тепер перемазано, все дуже крутеньке. Дякую Ромі за те, що він це все мені зробив. Денчика нова зірка. Ну це вже бачили в якомусь там із відосів, воно, напевно, на флету, коли ми катались. До речі, Денчик, ти казав, тебе там з задню втулку, ти собачку або пружинку втратив.
Я замінив, я купив новий драйвер.
А.
Тепер все нормально вже. А так я угробив одну з пружинок.
Коли перебирався.
Ну,
Ну, таке фіаско трапилось.
не знаю, в тебе, напевно, це перший раз взагалі, що ти так зробив. Тому що на фрікостерах ти катався вже давненько.
Ну там же ж не так, там не так, як на фріку. На фріку немає пружинок собачок, а тут є.
А. А. А, ну, непогано. Байк виглядає.
Ну тепер вже все нормально.
Байк виглядає просто як шматок золота 999 карат.
Та ось пофарбую, і тоді буде як золото.
<laughs> А зараз як бриліант. Так, спот тортуги, стройство споту.
Там.
Да. Да.
Як у тебе канал називається?
Главний тортуг.
Канал називається Beauty Pro.
Що, Рома, як тобі дьорта? Тільки давай на українському і без матів.
Файні.
Прекрасно. Вже з'їзд хороший. Я тут раз розклався, причому дебело. Так що тепер не хочу навіть дивитись на цей спот. Тому що розумію, що навряд чи буде ще раз так, але все одно дуже страшно. Короче, у вас тут Ваня самокатер. І я з байком. Круто. Я кирпичняк, він жопу часов. Зараз я вам розповім, які у нас є тут взагалі трамплінчика і стильні споти. Перше, пул з розгонкою і ось таким вкатом лютим. Далі wallride. Ось такий виліт. Rail wall tap. Pool jam. Трамплін невеличкий. Книжка, ми називаємо такий спот. Саме головне це квотер. Ось такий радіус. І ось такий дропчик. Дропчик по шию. Давай ще раз. Давай ще раз.
А це не вийде спецом.
Вийде.
Та не
Бля, ебать, нам удобно играть, чувак.
Що, пацани, казино?
Да, приятно. Да. У нас немає світла вже як скільки, пацанів?
Ну, часов 10.
Часов 10.
Жесть.
Катаємося. Пальма кокосівський. Покажи моє обновку.
Та це вже наступний відосі, не буду спойлерити. Ваня тут собі припалює ванс.
Ходи на мене.
Вансы. У мене і вансы тоже.
Вау. Шик.
Ходи на мене.
Тупо шик.
Блять, ну прижги.
Так, Саня показує, що він вміє на скейті. О.
Original one. Спасибо.
Ага. Я думав, скейт в мене полетить. А. Друзі, ви навіть не представляєте, як важко знімати, коли на тебе летить дощ. Ого. Майже.
О, майже. Так, рейлхоп настроєний. Оу, це ікса був или? Ого. А ну засніми мене, я теж хочу його перепригнути. Вань, до Сані Ваня присоединився. Так що я зараз його познімаю. О, з первача. Круто. О! <laughs> В дупець прилетіло.
Кредитка?
О! Це було боляче. І скейт своєю жизнью живе. Капець. Що там больно прилетіло? Прям в розріз. О, Барченко.
Моя мама.
Барченко. Майже.